Стівен Кінг. Протистояння. Книга ІІ, розділ 60. Френ і Люсі дивилися на недраматичний початок їхньої відправи з порога будинку Ларі. Дев'ятеро мандрівників якусь мить постояли на тротуарі, ні рюкзаків, ні спальників, ні приладдя, як сказано. Усі перевзулися в міцні похідні черевики. "Бувай, Ларі", – сказала Люсі. Її обличчя було зовсім біле. "Пам'ятай, Стюарте, – мовила Френ, – не забудь своєї клятви. Так, пам'ятатиму. Глен заклав пальці в рота і свиснув. Коджак, який щойно досліджував каналізаційні грати, прибіг до нього. То ходімо, сказав Ларі. Він був такий самий блідий, як і Люсі, а очі в нього блищали якось по-особливому, майже світилися. Поки в мене нерви не здали. Стю послав Френ повітряний поцілунок крізь кулак. Такого він, здається, не робив відтоді, коли мама проводжала його на шкільний автобус. Френ помахала йому. До її очей знову підступили пекучі сльози, але вона не дала їм пролитися. Вони почали свій шлях. Просто пішли. Коли вони відійшли приблизно на півкварталу, десь заспівав птах. Полуденне сонце було тепле і недраматичне. Четвірка дійшла до краю кварталу. Стю розвернувся і знову помахав. Ларі теж. Френ і Люсі помахали їм. Чоловіки перейшли вулицю, вони вже пішли. Здавалося, що Люсі ось-ось стане погано від розлуки і страху. "Боже мій", – сказала вона. "Ходімо в хату", – сказала Френ. "Я чаю хочу". Жінки зайшли у дім. Френ поставила чайник. Вони почали чекати. Усі четверо поволі йшли на південний захід до вечора, майже не розмовляючи. Прямували в бік Голдена, де збиралися заночувати. Пройшли повз поховання, яких нині було три. Приблизно о четвертій, коли тіні за їхніми спинами видовжились, а спека поступово спадала, дійшли до знака райцентру біля дороги на південному кінці Болдера. На мить Стю відчув, що кожен з них перебуває на межі, готовий розвернутися і піти назад. Попереду у них темрява й смерть, позаду трохи тепла, трохи любові. Глен витяг із задньої кишені бандану з пейслінським візерунком, скрутив її і пов'язав навколо голови. Розділ 43. Лисий соціолог одягає синю пов'язку. Невесело спробував пожартувати він.
Коджак біг попереду за межі містечка, на Голден, радісно внюхуючись у де-не-де розкидані кущики диких квітів. Ох, люди, ледь не схлипнувши, промовив Ларі. Відчуття в мене таке, наче всьому кінець. «А тож», – відгукнувся Ральф, і в мене те саме. Перепочити ніхто не хоче, без особливої надії промовив Глен. Та чого ви, тримаймося, злегка всміхнувся Стю. Ви, солдатики, вічно жити хочете? Вони пішли далі, залишивши позаду Болдер. О 9 вечора вже отаборилися в Голдені, за півмилі від того місця, де траса номер 6, звиваючись і вигинаючись, біжить понад Клієр-Кріком у кам'яне серце скелястих гір. Тієї першої ночі всі спали недобре. Вони вже почувалися, що перебувають далеко від дому, у смертній тіні. Кінець книги другої.